До невизначеності найкраще пристосовуються пройдисвіти та аферисти. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі одинадцяте листопада, субота. Отже, на каналі програма «Головна подія». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте. Ну і буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити у програмі «Головна подія» про, на мою думку, дійсно головну подію, яка відбулась восьмого листопада, так, коли був опублікований звіт Європейської комісії про критерії підготовки України до початку переговорів для вступу в Європейський Союз. Я погоджуюсь з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, яка сказала, що це було історичне рішення. Це дійсно так, бо Єврокомісія рекомендувала державам-членам Європейського Союзу розпочати переговори з Україною щодо вступу України в Європейський Союз. Правда, Україні ну, ще потрібно виконати чотири там умови, і зараз я вам назву ці чотири умови. Це схвалити запропонований урядом закон про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро України НАБУ. Друга умова – виключити із закону про запобігання корупції положення, котрі обмежують повноваження НАЗК щодо продовження перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки, а також ті, що обмежують повноваження агенції щодо перевірки майна, придбаного декларантами до вступу на державну службу. Третя. У рамках деолігархізації ухвалити закон про лобіювання, який відповідатиме європейським стандартам. І четверте, ухвалити закон, який враховує решту рекомендацій Венеційської комісії від червня і жовтня дві тисячі двадцять третього року, що пов'язані з законом про національні меншини, а також який враховуватиме рекомендації Венеційської комісії, пов'язані з законами про державну мову, ЗМІ та освіту. Ну, стосовно лобіювання, там, е, яке відповідатиме європейським стандартам, ну, я не знаю, я не чув, щоб були якісь закони е, про лобіювання, тобто лобійські закони, про структури, які є лобістами, так, в Європейському Союзі. Можливо, я, можливо, я не буду тут я дуже так сперечатися, але я про такі країни не чув. Але мене більше всього хвилює насправді оцей, ця четверта мова стосовно от, е, закону про національні меншини, ну, а особливо про зміни до законів про державну мову, ЗМІ та і освіту. Ну, головне в цих змінах, на мою думку, має бути те, щоб ці зміни жодним чином не обмежували використання української мови.
Не так, як говорять там представники чинної влади, що мова не йде там про знання там, чи незнання так, української мови, її як державну мають дійсно всі знати. Ні, саме, щоб це не обмежувало використання української мови безпосередньо в засобах масової інформації і в освіті. Бо, на моє глибоке переконання, ну, крім того, що в Конституції України записано, що українська мова є державною мовою, я вважаю, там ще має бути ще одне речення записане, що українська мова є мовою міжнаціонального спілкування в Україні. І жодним чином українська мова не може обмежуватися ні в ЗМІ, ні в освіті. У будь-якому випадку це рішення є, на мою думку, дуже-дуже, ну, для України нагальним, бо, ну, я вважаю, що насправді вступ України в Європейський Союз це не має бути мета, так? От. Це має бути засіб для того, щоб в Україні громадянам жилося краще, так? От членство в Європейському Союзі. І цей процес, до речі, не буде е, там завершений буквально там наступного року, що буде конкретна дата, там, час, і от прийдуть, підпишуть, і Україна стане членом Європейського Союзу. То буде тривати роками. Деякі країни, вони там, ну, близько десяти років, там остання це була Хорватія в дві тисячі тринадцятому році. І мені дивно почути від е, віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, яка заявила, що Україна, в принципі, може там протягом двох років завершити цей переговорний процес. Він, до речі, має розпочатися не із рішення Єврокомісії восьмого листопада, бо ще це рішення має затвердитись на саміті чотирнадцятого грудня, а потім у березні дві тисячі двадцять четвертого року має бути прийнята така переговорна рамка, тобто фактично технічний документ, який розпочне реальний процес переговорів. Нам треба буде прийняти ще багато-багато різних там законів, виконати умови, вимоги, так, щоб відповідати стандартам, щоб адаптувати українське законодавство до законодавства в Європейському Союзі та в країнах, та, які є в Європейському Союзі. Це дуже добре з точки зору, так, от, інтересів громадян. І це буде заставляти чинну владу приймати ті рішення, так, які, ну, насправді вона би не дуже хотіла приймати. Можливо, не тільки чинна влада, ну, і інша. Але в будь-якому випадку це буде унеможливлювати от, існування отої ситуації, яка і зараз реально, так, коли, ну, фактично, ну, в Україні корупція вже набула там таких масштабів, що про це вже навіть, ну, важко якось їх там описати, як це назвати. Це, ну, це точно, що це мародерство під час війни, це факт. І, в принципі, чинна влада можна, може там обдурювати, пробувати наших партнерів, хоча я думаю, що вони вже також, напевне, ну, е, скажімо так, вже розуміють, що це не зовсім так все, що їм заявляють. Ну, український народ точно обдурити не можна. І в цій ситуації рух якраз от Європейський Союз, ну, можливо, ну, я, в принципі, вірю, що зробить таке, сформує середовище, в якому от буде, ну, не, не, незручно, буде неприйнятно існувати, так, от, е, тим представникам влади, які хочуть красти, які тільки вміють красти, які є некомпетентні, які є невігласами, які, ну, Не є патріотами. Тобто, я думаю, що от цей рух, да, сам процес руху Європейський Союз, він буде вичищати еволюційним шляхом, так, от, з влади тих людей, які, ну, не мають апріорі бути влади. Це стосується не тільки чинної влади, бо точно не ця влада буде підписувати членство України в Європейському Союзі. Це стосується і наступної влади, її також будуть відчищати. Ну, ця влада, вона взагалі, ну, як кажуть, нема де ставити клейма, якщо ми говоримо про корупцію і не тільки. І от буквально дослідження, дослідження, свіже дослідження, яке було проведено на замовлення «Дзеркала тижня», так, провела його соціологічна служба Центру Разумкова, і громадяни України назвали корупцію найбільшою перешкодою для вступу України в Європейський Союз. Уявляєте? Не війну, а саме, саме от корупцію. І на питання, да, що корупція як найбільшу перешкоду вступу України в Є С назвали п'ятдесят один і сім відсотків респондентів. А війну тільки дев'ятнадцять відсотків. Відчуваєте, яка різниця? Тобто корупція на першому місці, яка заваджає шлях, на шляху до вступу України в Є С. Це вирок, насправді, для чинної влади з боку українського народу. Тому я підтримую це рішення Європейського Союзу. Воно буде допомагати Україні покращувати політичний клас, який насправді ще навіть важко назвати політичним класом, не кажучи вже про політичну еліту, яка відсутня, на мою думку, в Україні. І ми будемо рухатися до побудови в майбутньому успішної, розвинутої України. А для цього нам треба перемогти зараз у війні. І ми віримо в цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!